Ворог кинув всі сили на Покровськ, але сповільнив просування через відсіч сил оборони. Там нині групи штурмових військ, сил спецоперацій та ГУРу намагаються зачистити житлові квартали, куди просочилися росіяни, щоб вивільняти шлях для нашої піхоти. А вона досі стоїть на південних околицях, нищить також точки злітання ворожих пілотів. І ще наприкінці тижня головком Олександр Сирський заявляв, що в місто надходить підкріплення наших сил. В соцмережах з'явилися кадри висаджування десанту ГУРу з вертольотів, який приземлився практично під носом у ворога. Було кілька фото очільника ГУРу Кирила Буданова, який теж приїхав на Донеччину, і на одній зі світлин, які опублікував Сирський, головний розвідник бере участь у взаємодії із всіма підрозділами Сил оборони. Сам Покровськ вже став полем бою, і там дотепер Сили оборони проводять контрдії. При цьому в Генштабі спростували заяви Путіна про нібито блокаду Покровська і сусіднього з ним Мирнограда, хоча саме такий план в росіян і був. Вони ті, хто йде попереду перших, саме вони розміновують шляхи, будують укріплення, зводять переправи, щоб могли пройти свої. А от для ворога встановлюють пастки. Це все про інженерні війська, чий день сьогодні відзначає Україна. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова побувала в бійців інженерів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади напередодні свята і готова докладніше розказати про особливості їхньої роботи.
Без участі цих бійців неможливо ні оборонятися, ні наступати. Тим паче, без їхньої роботи складно уявити сучасні позиції, облаштування яких починається з найпростішого та, напевно, найбільш складного – копання окопів. Облаштування цієї позиції бійці мають завершити менш ніж за тиждень.
Це десь пів метра в глибину і буде десь до трьох метрів висоти. Накриваємо, маскируємо і все.
На їхньому рахунку побудовані з нуля бліндажі, окопи та капоніри. Ця позиція дванадцята від початку року. Робота фізично важка, проте відповідальна.
Да, робимо все хлопцям, коб всім було комфортно, коб безпечно було, ну, коб не бачили, як то кажуть, наші вороги. Ну, все, все заради перемоги.
Поки усі копають, хтось слідкує за небом, адже щомиті може атакувати ворожий дрон.
У нас є чуйка, теж дивимося постійно, бо сахарок вже застарілий. По чуйці дивимося, ну, переважно, що літає, як літає. Ну, якщо оптоволокно, то тільки на, ну, на зір і на слух.
Від рутини та моральної втоми, зізнаються, рятують прості речі.
Настрій, жарти і, і все. І хороший колектив.
Як відпочиваємо, душ, Типу гаряча їда, та й все нормально.
Будівництво логістичних шляхів – ще одне з надважливих завдань інженерних військ, адже прокладена дорога – це насамперед швидка евакуація та врятовані життя. Хлопці розгортають важкий механізований міст, і тут буквально за п'ятнадцять хвилин, де ніколи не було дороги, з'явиться ціла переправа, яка зможе витримати техніку вагою до шістдесяти тонн. Прокладають дороги не лише через водойми, а й у степовій зоні. Важкою технікою доводиться працювати і поблизу лінії зіткнення.
Дороги треба нашим піхотам, щоб проїжджали і робили свою роботу. Ми виїжджаємо на позицію, потім голову висуваєш, а там вже летить. І це кожні пів минути так. Летить, летить, летить. І не розумієш, що твій, не твій, твій, не твій. А ти роботу мусиш робити. Бо від тебе залежить решта життя.
Чим ближче до передової, тим більше небезпек з неба.
Буває таке, що пару кілометрів треба пробігти <laughs> в ускореному темпі. Але від цього ніхто не застрахований. Коли висока трава, сідаєш від сонячної сторони, вони просто проходять через погану бачимість, сонце засвічує камери. Так само і крила.
Інженерно-саперні війська будують не лише захист для наших хлопців, а й перешкоди для ворога.
Складаємо М П П, ягозу, мінні шлагбауми, міни, для того, щоб супротивник не пройшов напряму до наших позицій.
Аби ворожа техніка не проїхала, дронами мінують дороги. Інженери не лише виходять на нуль, нерідко працюють навіть в тилу ворога. Там встановлюють пастки для окупантів та малопомітні перешкоди.
Вона міняє колір, вона стає кольору сухої трави. Навіть дивлячись на неї з трьох метрів, ти її не побачиш. Було дуже багато випадків, що коли російські військовослужбовці відступали, вони перескакували ягозу і путались в М П П. Це доводило до їхнього суїциду.
Для роботи на передньому краї з собою беруть необхідне спорядження. Подекуди вага екіпірування сягає п'ятдесят кілограмів.
Екіпіровка плюс-мінус в районі двадцяти кілограмів. Якщо брати до уваги ягозу, це двадцять п'ять — тридцять кілограмів, М П П від п'ятнадцяти до двадцяти двох і міни в залежності від кількості.
Протитанкові рови, зуби дракона та єгоза – ті перепони, які стримають ворога.
Прокладається в парі з М П П, малопомітними перешкодами, які теж як виводять людський фактор строю, так і легкоброніровану техніку, може навіть важко броніровану техніку вивести з ладу.
Є для них робота і в тилу, зводять фортифікації, аби не пропустити ворога до обласного центру. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Саратовський нафтопереробний завод зупинили Сили оборони України. В ніч проти третього листопада його атакували українські дрони. Інформацію про це вже підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил. Вночі жителі Саратова повідомляли про вибухи в місті, фіксували на відео масштабну пожежу. За попередніми даними, палає на підприємстві в районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовський ен пе зе залучений до забезпечення пальним російського війська.
Через невідомий дрон у Німеччині зупиняли роботу аеропорту Бремена. За даними правоохоронців, об'єкт помітили прямо поблизу летовища минулого вечора. Повітряний рух призупинили майже на годину. Того ж вечора в Бельгії безпілотники помітили над військовими базами НАТО. Про це повідомив міністр оборони країни Тео Франкен. Політик наголосив, що вони прилітають шпигувати за еф шістнадцять, щоб отримати важливу стратегічну інформацію. Ще один безпілотник зафіксували і над бельгійським аеропортом Дерне, де був ризик зіткнення з літаком, що йшов на приземлення. Міністр оборони зазначив, що військовим дозволено збивати дрони над військовими об'єктами, і додав, що Брюссель планує інвестувати п'ятдесят мільйонів євро в систему виявлення безпілотників. Росія і Китай секретно випробовують ядерну зброю, тому і Сполучені Штати розпочнуть свої випробування. Таке в ексклюзивному інтерв'ю американському телеканалу сі бі ес заявив Дональд Трамп.
They steal American property and Americans' personal information.
Сказав, не хоче, щоб Сполучені Штати були єдиною країною, що не здійснює ядерних випробувань.
They bought American farmland. How big of a threat is
На зауваження ведучої, мовляв, Росія випробовує не ядерні боєголовки, а їхні носії, тобто ракети, що могли б робити і Сполучені Штати, Трамп відповів, що журналістка просто нічого не знає.
Like everybody else, we're a threat to them too.
Водночас номінант на посаду керівника стратегічного командування США Річард Корел, відповідаючи минулого тижня на аналогічне запитання в Конгресі, також підтвердив, що ні Росія, ні Китай не проводять випробувань із ядерними вибухами, але верховний головнокомандувач іншої думки.
nuclear war?
Росія випробовує і Китай випробовує, але вони про це не говорять.
Russia's testing and China's testing, but they don't talk about it. You know, we're a open society.
Знаєте, ми відкрите суспільство, ми інші, ми говоримо про це.
We're different. We talk about it. We have to talk about it because otherwise you people are gonna report.
Ми повинні говорити про це, бо інакше ви почнете писати.
They don't have reporters that are gonna be writing about it.
У них нема репортерів, які б про це писали.
Uh, we do. I did actually discuss that with both President Putin and
У нас є.
Відповів американський лідер і на запитання, чому йому наразі не вдалося натиснути на Путіна, щоб той припинив вогонь і розпочав переговори. За словами президента США, шістдесят відсотків воєн він уладжував, погрожуючи сторонам тарифами, але Росія практично не торгує зі США, цитую, через дурість. Тому цей метод із Путіним і не спри... і не спрацював. Тож із Путіним довелося вчинити інакше. Втім, Дональд Трамп усе ще вірить, що Путін хоче вести бізнес з Америкою і заробляти гроші для своєї країни. На нагадування ведучої про те, як на Алясці він розстелив перед Путіним червоний килим, Трамп відповів, він робить так для всіх.